Зараз я вам покажу результат мега важливого проєкту, мега важливої реконструкції, мега важливого об'єкту. Ну, Сьогодні це дуже важливо зробити реконструкцію оцього э, прольота. Це навіть не сквір, це просто прольот. бачите, одна вулиця, а друга. Ну а так сюди земля. Чорна, як на кладбищі земля. Вот, и я вот думаю, ну, если уже в штані нема войны. Ну, просто скажи. Что, типа, все хорошо. Гроші у нас есть. На реконструкцию хуйни. Вот дивиться. Вот это такая реконструкция вот этого маленького пролета, бачите? Ну и на це все виділені були з держави кошти. Віталік, тобі там напрочь флягу снесло, киберіма. Ну, серйозно. Ну ви, сука, блять, серйозно, ви довго будете нас за деділо щити? Подивіться. Ну ну я не знаю. Давайте далі улибатися, і весело махати рукою. Нахуй тоді цій страни було ставатися? І за що ми тоді воюємо? За цих петрасів, які відмивають бабки, поки пацани мруть на війні. І за що вони мруть? За землю? За яку нахуй землю? За два гектари, яких їм ніколи не дадуть? За яку хуя землю ми тоді воюємо? Війні армії допомагаємо, хлопці воюють за яку землю, якої їм ніколи не бачать. Два метри максимум, що вони можуть побачити. Держава так зробить, що вони побачать, тільки два метри. Бо навіть якщо ти переміг в одній битві, тебе на другий день в іншу жопу засовують, їх держать до тих порт, поки ніхто туди не повернеться. Ви що це ще до цього пор не розумієте чи що. Вони ж живі свидетелі преступлені офіцерського составу, того гницького офіцерського составу, який є у них, нехорошого. Є хороші комбати, але їх дуже мало. За яку землю гинуть? Іди воюй за її землю, за чию, сука, землю, за твою, щоб тебе, блядь, 15 гектарів 100 гектарів, блядь, землі не забрали. І твого виблядка, щоб ще там гольфова клуб, э, гольфовий клуб було. За ваші, блядь, землі гинуть. Хуйозна за що ти тут вже залишишся.